Мирний план для України – це тільки є перемога України. Да? Тобто, тому що коли <laughs> говорять про мирний план, і за кордоном я вже чула, то чомусь другою паралелью виступає якийсь консенсус. Починають говорити: мирний план, ми нарешті от зробимо крок до зупинення війни і там пошуку консенсусу. Та немає консенсусу. Я дуже сильно переживаю. Мене сильно бентежить, що про мирний план починають говорити як про елемент консенсусу. Неймовірно важливо поставити в першу чергу, на перший план перемогу України. Це, звісно, непросте питання, не питання одного дня. Це серйозна робота з усім світом, насправді, аби отримати бажаний для України результат. Чи це буде досягнуто просто? Ні, це не просто, тому що ми маємо, на жаль, справу з сусідом, країною-агресором, з покидьком, який не має жодного там людського фактору. Ми бачимо це по обстрілам цивільної інфраструктури, мирних жителів України і там інфраструктуру, яка стосується там типу дітей, да, дитячі садочки, лікарні і тому подібне. Тобто, <laughs> про що можна говорити з цією людиною? Тому, мені здається, там вже планка опущена настільки, що немає жодних інших, як на мене, методів, інструментів впливу, ніж позиція сили. А позиція сили може бути досягнута, знову ж таки, це військовою серйозною підтримкою як зовні. Так, я знову таки хочу підкреслити в Україні, це коли ВПК, теж розвиток його в Україні ставлять на перше місце. Коли не просто словами кидається про там мільярд, мільйон там, і такі цифри дронів, а дійсно налаштовується виробництво на те, аби підтримати нашу армію. Тому що дуже часто говорять, що не вистачає людей, не вистачає саме летальних інструментів, типу дронів, FPV-дронів, там, мавіків з тепловізором, приладів нічного бачення і тому подібне. Напевно, це кожен військовий скаже. Я тут не експертка, але те, що я чую, те, що я знаю від своїх колег, які зараз воюють на різних напрямках на фронті. І наших представників нашої партії дуже багато зараз якраз на різних гарячих точках, тому я це точно можу зазначити. І от коли ти дивишся, що в державі на це, ну, словами звертають увагу, але фактично налагоджено за такий час, а війна дійсно почалася там в 2014 році, ми бачили, що виробництво було налагоджено Щодо Нептунів, да, типу певних ракетно-зенітних комплексів, але якось воно згорнулося таким дуже незрозумілим для мене чином, там додатковими перевірками в той час, коли можна, ну, багато чого що перевірити, я би посилювала. Звісно, має бути всюди контроль. Це ніхто не каже про те, що має бути свавілля, кожен має робити те, що хоче робити в рамках законодавства, але те, що там всередині країни треба інституційно посилювати виробництво як дрібних елементів, так і щось серйозного, це 100%. І я не розумію, чесно, чому за, ну, окей, за час з 19-го року до 22-го року нас було взагалі про це, ну, не говорилось, не хотілось, не говорилось. З 22-го от по 24-й, вже кінець майже, да, 24-го року, з таких серйозних зрушень немає. Це проблема. От. Тому що армія зараз тримається на меценатах, волонтерах в великому відсотку.